Шевченківський заповіт арабською мовою зачитує посол Кувейту в Україні.
وكما قال الشاعر: هبوا وحطموا الأصفاد، وبدماء الأعداء البغيضة رووا الحرية. لا تنسوا أن تذكروني بكلمة طيبة.
Заповіт вже переклали 140 мовами світу. А це найперша збірка творів українського кобзаря арабською. Із найвідоміших у ній уривок з п'єси «Назар Стодоля», а також вірші «Садок вишневий коло хати», «Реве та стогне», «Дніпр широкий». Загалом 9 поетичних творів. Перекладач каже, найскладніше було відтворити сільський колорит.
Для нас самий хрущ – це вже щось таке надзвичайне, не надзвичайне, але навіє певну таку сільську умовну романтику. Ми вже зразу під цим рядком уявляємо все наше село. Ось тут, звісно, передати це для цей рядок насправді для кувейського чи арабського читача просто залишиться в їхньому сприйнятті, що якісь комахи літають над якимись деревами. Ось. То, звісно, при цьому багато що втрачається.
Збірку надрукували в Кувейті накладом близько 1000 примірників. Половину залишили в тамтешньому міністерстві культури. Іншу частину розповсюдять українськими посольствами в арабських країнах. Нова збірка вже поповнила колекцію Національного музею Тараса Шевченка в Києві.
Тут є і сепії Тараса Шевченка, і його акварелі, і малярські твори Тараса Шевченка, його офорти. Тобто намагалися всебічно, власне, представити творчість і Тараса Шевченка художника.
Усього в музейній колекції понад 200 шевченківських збірок, які перекладені на майже всі мови світу.
І грузини, і вірмени, і башкири, і уйгурською мовою навіть, є переклади фінською мовою. Дуже велика підбірка перекладів мовами народів півострова Індостан. Там є цих мов маса. І от навіть є мовою хінді, канада, це така мова є в Індії, мовою пакистанською мовою, курдською.
Найбільше тут пишаються ось цим кобзарем – китайською мовою. Збірку прикрашають неординарні ілюстрації. Художник зображає Шевченка не традиційно в шапці та кожусі, а у вигляді гори.
Китайський художник пише, що Тарас Шевченко, він як гора. Коли люди приходять до гори, вони нею захоплюються, тому що вона велична і велика. От і він так само. Тобто в них це немає того пафосу, та, от такого зайвого.
А ось так виглядає головна героїня поеми Катерина. Її китайці чомусь побачили в образі іспанської Кармен. Ірина Дідух, новини, телеканал ВІТА.